Давно на каналі в мене не було відео про автомобілі. А вже пройшло трохи часу після останніх відео. Подивимося, які зараз ціни на автомобілі, що є нового. Ось. Тут є така площадка, і не одна площадка, тут салон Peugeot і різні потримання автомобілів. Тут багато дуже машин, Volkswagen салон є. Частково щось подивимося, які ціни. Почнемо огляд наш з лімузина. Ось можна його взяти в оренду. Його ціна 1500 крон. Далі салон Nissan є, Mazda, Volkswagen. Це невеличке місто в Данії, а автосалонів більше, ніж треба. Ось таке Subaru коштує у нас 270 990 крон, 1.4 гібридік. Рік, на жаль, я не бачу. Невідомо якого року. Але такий свіженький рік. Opel Corsa коштує 29 990 крон, 2007 рік. Ще один Opel Corsa 36 995 2009 року. Citroen C1 39 995 крон, 2012 рік, маленька машинка червоного кольору, жіноча. Suzuki, ні, це є Seat Mii 49 995 тисяч крон, 2016 рік. Чорного кольору. 232 тисячі пробіг того Сіатика нашого. Peugeot 208, 241 тисячу кілометрів пробігу, 13 рік, 45 990. Ford Fiesta 32 990 2007 року. Старенький вже такий досить. Citroen C1. Знову ж таки 49 995, 2014 рік, 111 тисяч кілометрів пробігу. Маленька машинка. Opel Zafira 129 995 тисяч крон. 14 рік, 128 тисяч. У мене відчуття, що автомобілі подорожчали з попереднього огляду. Ой, класна машинка. Такий мерседесик. Ось, я би хотів би такого мерседеса. Непоганий мерседес. 300 тисяч крон. І це рік GLC 43 T, 2017 рік. 300 тисяч. Ну, це машинка гарна. Ще один кросовер 300 тисяч коштує, це Land Rover Evoque 2.2. 146 тисяч кілометрів пробігу, 2015 рік. Ну, хороші машини не дешеві. Subaru Legacy 64995, 2006 рік, 147 тисяч кілометрів пробігу. Ось такий автомобільчик. Hyundai i10 69 995, 117 тисяч пробігу, 2017 рік. Volkswagen Polo 116 995, 2018 рік, 150 тисяч пробігу. Citroen C1, це вже третій. 59 тисяч 995, 2017 рік. 146 тисяч 500 пробіг. Простенька машинка. 60 тисяч крон. Opel Astra 69 995, 108 тисяч пробігу, 2011 рік. Ну, в цій машині хоча б провітник є дуже великий. Але ціна 70 тисяч крон. Audi A4 39 995, 219 тисяч пробігу, 2008 рік. Це вже старенька машинка. Ford Mondeo 19 500, 2006 рік, 317 тисяч пробігу. Оце сама дешева машина, яку я сьогодні тут зустрів. І ще буде зараз одна дешева машина. Найнижча ціна на машину 19 500. 2006 рік, Ford Mondeo. Так само 19 500. Hyundai Sonata 2005 рік. 20 тисяч. Ну от самі менші ціни фактично на цій площадці від 20 тисяч крон починаються. А найбільше, який я сьогодні бачив, це 300 тисяч крон. Це був Range Rover і Mercedes. Такий діапазон цін.
Ох, красива електричка. 424 999, 25 рік. Сірий вовк. Такі машинки треба гроші. 208 тисяч Kia Picanto. 269 тисяч Kia Niro 24-го року. 40 вже продано. Kia Niro 134 999 2018 року. Аж павутиною заросла. Давненько стоїть, напевно. Пробіг 75 тисяч, так? Як я розумію. Kia Ceed 129 999 19 року. Maxus NQ6 189 999. Ось така машинка гарна. 24-го року. 200 тисяч крон. Ну і ще тут є автомобіль Peugeot 508 159 999 21 року. Гібрид. Гарна машинка. На завершення відео хотів сказати вам, що це відео я зробив для того, щоб ви просто орієнтувалися, які ціни є в Данії на авто. Розумієте, що це площадка. На площадках зазвичай ціни є дорожчі, ніж купляти з рук, десь можна поторгуватися, є варіанти. Але площадки добрі тим, що там допомагають з оформленням документів, з номерними знаками, страховкою, тобто все зразу включено, менше, скажімо, геморою. От. Але приблизно це є такі ціни в Данії на автомобілі. Тому собі можете орієнтуватися при, наприклад, аналізі, чи вам доцільно їхати на своєму автомобілі, чи брати автомобіль у Данії. Знову ж таки, підтверджу, бо багато питаються людей, що в Данії дійсно тільки можна їздити півроку офіційно, ну, мається на увазі, без порушення закону на українських номерах. Далі вже на свій страх і ризик. Ну, багато українців їздять далі. Тому така річ.
На ваш страх і ризик. І не забувайте про <laughs> витрати на автомобіль. Якщо ви їдете сюди на автомобілі, у вас будуть витрати, якщо ви будете ним користуватися. Це зрозуміло. Ну, у мене, наприклад, я не багато їжджу, але все рівно умудряюся десь витрачати порядка тепер навіть вже дружину вожу на роботу, то виходить два рази ми заправляємося, десь виходить ну, більше тисячі крон. Нехай зараз десь витрати у мене тисяча, хай буде 1000 крон, десь приблизно точно є на пальне в місяць. Тобто за рік це виходить 12 тисяч крон тільки на пальне, не рахуючи ще якісь дрібні ремонти, техобслуговування і так далі. Якщо економити, то ясно, що вигідніше якісь тут скутери купляти. До речі, скутери тут теж можна купляти, і, ну, вони тут реєструються. Ми цікавилися, бо ми розглядали такий варіант дружині покупки скутера, але поки вирішили не купляти. Теж варіант. Воно набагато економніше. І можна, якщо треба транспорт, то, ну, тут і взяти. Тут є три категорії скутерів. З гробшого процедура реєстрації є сайт. Ну, словом, коли ти купляєш скутер, тобі датчанин допоможе зареєструвати його. От на твої дані, коли ти маєш MitID, просто ти реєструєш його на себе. Все робиться онлайн. От, невеликий там збір. Ну і страхівку треба на скутер. Ну, за страхівку я не взнавав, скільки вона буде коштувати, бо ми потім відклали цю ідею. І це самі. Тут важко сказати, який кращий спосіб. Чи купляти тут по приїзді, чи їхати зі своїм автомобілем, потім мати геморой на продаж. От. Так що от таке то. До зустрічі в нових відео.